Привет всем, и мы из України. Дівчулі і всі мої підписчики. Отак наші жіночки, вчителі і діти плетуть для наших воїнів такі сітки. Бачите? Отак працюють вчителі разом з дітьми, разом з жителями селища. Всі кожен день приходять і потрошку вносять свій вклад у нашу перемогу. Галина Феофілівна, Галина Феофілівна, можна вас показати? Це дуже гарна вчителька. Хлопці, хлопці молодці, молодці, такі хлопці, гарно вас виховали батьки. А Галина Феофілівна дуже гарна вчителька. Вона вже дуже-дуже багато дітей виховала, тут навчався навіть у неї мій внук. Да, вона дуже гарна вчителька, тому що я знаю, що наш внук дуже любив до неї ходити, і коли вже перейшов у старші класи, то трошки навіть і нудьгував. У неї завжди підхід до всіх дітей, вона всіх їх любить, у неї не буває поганих дітей, вони в неї всі гарні, добрі, гарно навчаються, навіть ті діти, яким погано дається. Але в неї завжди всі діти дуже гарні. І всі стараються, вона до всіх прикладає свою працьовиту силу. Хоч вчителька вже дуже багато років працює в школі, але вона завжди з ними займалась навіть після уроків. Тому це дуже поважна людина у нашу селищі. Так що отак, росіяни, подивіться, які ми гарні люди, яка наша славна Україна і як ми працюємо. Всі разом. Всі разом заради нашої перемоги.
Опускати ось так, так?
Так що, дівчулі, ану поверніться і скажіть: слава Україні!
А ми повертаємось, кажемо три, чотири.
Слава Україні! Отак. А нам буде все Україна.
Збройним.